Сьогодні, у п'ятсотий день широкомасштабної російсько-української війни, у п'ятсотий день героїчної боротьби українського народу проти московського зла, ми зібрались тут з нашими духовними наставниками для молитви за нашу Богом бережену країну, за її незборимий народ і славетне військо, за нашу перемогу, за справедливий мир, за зміцнення силою і мудрістю керівництва країни, за усіх в Україні сущих. Запрошуємо духовних лідерів виголосити молитви.
Ми, люди Твої, Владико, і просимо за молитвами Пречистої Твоєї Матері та заступництвом святих землі української, усім нам подай духа мудрості та благочестя і духа любові до Матері нашої єдиної неподільної України та один до одного.
Охорони від вибухів ракет, дай нам мир, любов, згоду і заверши війну у нашій Україні.
Вчини так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, не стільки шукати любові, скільки любити. Бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення.
Ми просимо Всевишнього повернути всі окуповані території до України. Ми просимо мира та, головне, бистрої перемоги. Амінь.
Отче Небесний, ми щиро Тобі дякуємо за нашу країну, над якою є Твій захист і Твій покров. Дякуємо Тобі, що п'ятсот днів Ти давав сили витримати нашому народу. Ти знаєш, яке велике прийшло випробування. Ми віримо, що Україна після війни буде іншою країною, чудовою країною, благословенною країною. І весь світ знає, що Бог є над Україною, а ворог буде посоромлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.